Усім привіт! Сьогодні у нас двадцяте червня дві тисячі двадцять четвертого року. У нас на підході вже головний взяток, скоро буде зацвітати соняшник. І актуальна така тема, коли найкраще відбудовувати вощину, щоб не було втрат по медозбору і якнайбільше відстроїти за е, сезон вощини. Я вважаю, що найкраще цим займатися на протязі всього сезону, не розраховувати на якийсь один, там, припустимо, чи на головний взяток, чи на весняний період, тому що е, сезони бувають різні, різна погода. І якщо робити ставку, припустимо, на головний взяток і розраховувати, що на ньому ви відбудуєте якнайбільше вощини, цього може не статися, тому що буває, немає погоди і просто ви не зможете відбудувати ту кількість е, вощини, яку хотіли. Тому я це роблю на протязі всього сезону, і в весняний період, і на головному взятку. Так, у мене найменші втрати по медозбору, тому що якщо взяти і на головний взяток поставити їм корпус з вощиною, то, повірте, втрати по медозбору будуть, тому що вони будуть зайняті відбудуванням рамок і втрати якісь та й будуть по медозбору. А якщо їм на головний взяток поставити невелику кількість, там, припустимо, дві, три, чотири рамочки, можливо п'ять трьохсотих з вощиною, то втрат по медозбору практично не буде. Тому що я порівнюю, в мене буває стоять просто з сотами, а в якихось є вощина приблизно однакові по силі бджолосім'ї, і особливо я там різниці в них не бачу. Тому, якщо у вас стоїть ціль відбудувати якнайбільше рамочок за сезон, то робіть це на протязі всього сезону, тому що весняні взятки, такі як рапс і акація, вони також можуть бути як підтримуючі, і на них особо багато і не відбудуєш. Соняшник, тобто на ньому можна саме більше відбудувати, але знову ж таки не, не завжди попадає на нього хороша погода і можна також небагато на ньому відбудувати. Якщо пасіка розвивається і ціль стоїть в тому, щоб відбудувати побільше сот, займайтесь цим на протязі всього сезону. Всім дякую за перегляд та до зустрічі!